П'ятниця, 1 березня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Знищили три ворожі безпілотники. Вночі сили ППО приземлили їх в Синельниківському та Дніпровському районах. Гучно було і на Нікопольщині. Ворог знову обстрілював з артилерії райцентр та Марганецьку громаду. Окупанти випустили з десяток снарядів. Минулось без постраждалих. Літній чоловік загинув через ворожу ракетну атаку по Юльївці у Запорізькій області. 68-річна жінка отримала поранення. Про це повідомили в ОВА. Протягом доби по регіону росіяни гатили за 200 разів. Неспокійно вночі було також на Харківщині і Донеччині.
Це, зокрема, зенітні керовані ракети, які запустив противник по Харківщині та по Донеччині. 4 таких ракети було запущено. Далі противник атакував теж 4 БПЛА типу «Шахед». Усі 4 були знищені нашими силами оборони. От, власне, в такій кількості маємо сьогодні підсумки саме ночі, так, у ніч на 1 березня.
Коригував обстріли та шпигував за ППО. У Дніпрі до 15 років за ґратами засудили ворожого агента. Слідчі довели, дніпрянин добровільно погодився співпрацювати з представниками країни-агресорки. Зрадник вишукував місця дислокації сил протиповітряної оборони і передавав їхню геолокацію та відео роботи ППО по ворожих цілях. А ще інформував окупантів про результати ракетних ударів по місту. У суді фігурант не визнав свою провину.
Ця особа надавала представнику інформацію, що має значення для ефективного забезпечення обороноздатності України. Це була інформація про місцезнаходження підрозділів добровольчих формувань, про напрямки руху колони військової техніки, місцезнаходження блокпостів, вогневих та охоронних позицій, які знаходилися на в'їздах та виїздах з міста Дніпра та інших населених пунктів.
Золотий план не спрацював. На Одещині затримали 4 чоловіків, які хотіли втекти за кордон. Один з них – мешканець Дніпропетровщини. Щоб стати непомітними для тепловізорів, вони загорнулись в ізотермічні ковдри. Але не допомогло. Порушники кинулись навтьоки від прикордонників і зупинилися лише після попереджувальних пострілів. Маршрут для втечі знайшли в соцмережі. За подорож кожен виклав від 3 до 8 тисяч доларів.
Під час огляду осіб виявили, що чоловіки омотали себе алюмінієвою фольгою. Метою такого маскування було не потрапити в поле зору тепловізійного приладу. Наразі винахідливих правопорушників притягнуто до адміністративної відповідальності.
Знайшли себе у Збройних силах України. Бійці 128-ї бригади ТРО Дніпра розповіли про свій бойовий шлях, як створювався підрозділ та чому зараз потрібно замінити захисників, які вже понад 2 роки на нулі. Розкажемо про це у нашому матеріалі.
І раптом я бачу на оцій ось ракеті висить на одному з тросів висить на звичайній картонці з якоїсь коробки, написано маркером великими буквами. Створюється нова бригада ТРО, адреса така-то.
Так, в перші дні повномасштабного вторгнення розпочалася історія 128-ї бригади тероборони Дніпра. Нині на рахунку її бійців чимало успішних бойових операцій та нагород. А 2 роки тому, згадує тодішній доброволець, а нині пресофіцер, тільки в перший день існування бригади було понад 900 цивільних, які не розуміли, що робити, але хотіли боронити від ворога свою країну.
Ми стояла купа цивільних людей зі зброєю, багато бачили перший раз. І зараз навіть уявити рівень володіння цією зброєю в людей, які в них зараз, що вони 2 роки тому побачили це в перший раз і вони не знали, вони елементарних речей не могли зробити, бо не робили їх ні разу в житті.
Віталій одним із перших записався до 128-ї бригади тероборони. На початку Великої війни йому було лише 18. Хлопець був студентом профтехучилища. Покинув навчання, аби стати воїном. Каже, таке рішення ухвалив, щойно почув перші вибухи у Дніпрі.
У мене цель сразу же помінялась в житті. Іти воювати, все, іти захищати. Тому що, ну, вдома я нічого не зроблю, а там у мене хоча б є зброя і товариші. Там я можу хоч щось зробити і допомогти дуже багато чим.
В одному окопі з ним опинився і Володимир. Йому тоді було 54. Через це, ділиться, військкомати відмовляли у мобілізації. Утім, чоловік свого домігся.
У мене взагалі син пішов добровольцем. От. Я пішов в воєнкомат, сказав, щоб мене забрали разом з сином. Трошки посперечалися, трошки покричали там друг на друга з воєнкомом, ну, таке взяли.
Рідну землю Володимир боронив на нулі разом із сином.
Та й тут у нас взагалі-то добре виходить. От. І що до війни були нормальні, хороші стосунки, відносини. От. І зараз у нас якось, ну, тільки переживань трошки побільшало.
Пліч-опліч батько із сином провоювали майже 2 роки, але врешті чоловіка почало підводити здоров'я. З ладу виводили численні контузії. Їх, зізнається, перестав навіть рахувати.
Сказав хлопцям, щоб тікали назад у бліндаж. Забігли в бліндаж. Ну, танчик попав почти в бліндаж. Нас там двох контузило.
От. Ну, потім вискочили до машини, там а машина чуть не розірвана. Пішов під обстрілом, міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там. Вони побачили, що машина поїхала, та ще й люди загрузилися і почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають.
Тоді героїзм Володимира допоміг врятувати і побратимів, і побиту автівку. Утім, чергова контузія не минулася просто. Врешті лікарі заборонили виходити на позиції.
Припинив, бо було, ну так, добряче приконтузило. І воно якось почало все це накладатися. І якось коліна почали після другого року <laughs> побалювати.
Бажання наближати перемогу на передовій є, але здоров'я зараз цього не дозволяє. Тому обидва бійці роблять свій внесок по-іншому. Несуть службу у рекрутинговому центрі 128-ї бригади і чесно відповідають на питання про умови служби, про власний бойовий досвід.
Ми їм допомагаємо, ми їх мотивуємо, ми їх ну, вакансії підбираємо такі, які їм по професії. Тобто, якщо він там займався бумажками, то ми можемо відправити його по бумагам, там, на списання, там, ще що-то, от, не именно на ноль. Вот. Ну, а есть некоторые приходят сразу же, давайте мене там на ноль, вот, хочу йти воювати, все.
У бригаді чимало вакансій від операторів безпілотників до провізорів. Добровольців будуть вчити фахові інструктори, але насправді навчання у бригаді не припиняються ніколи.
Ниже ствол опусти.
Аби згодом добровольці могли замінити мотивованих, але втомлених за 2 роки Великої війни бійців.
І зараз цих людей треба поповнити і підтримати. Мова навіть не йде про заміну. Мова не йде про заміну. Мова йде про те поповнення і підтримання, тому що багато людей в віці є, звісно, загиблі, є поранені. Цим пораненим треба лікуватися. Щоб ми ефективно використовували наші ресурси, нам потрібні люди.
Поповнити лави захисників просто. Треба заповнити анкету на сайті 128-ї бригади ТРО або прийти до одного з рекрутингових центрів. Вони розташовані в Дніпрі, у ЦНАПах Лівобережний та Правобережний. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Він втратив все, на силу виїхав з-під обстрілів і знайшов роботу. Його колегу взяли без досвіду, а вона сплачує податки, годує родину та наближає перемогу. Це історії трьох металургів, яким пощастило з роботодавцем. Про відповідальний бізнес під час великої війни та історії його працівників – наш сюжет.
Около 5 утра, может, даже немножко раньше, проснулись от взрывов. Выстрелы из автоматов, пулеметов.
Андрій Степанович родом з Маріуполя. 24 роки пропрацював на Азовсталі електриком. Повномасштабно зустрів у Харкові. Туди тільки-но переїхав із дружиною. У перший день вторгнення ворог впритул підійшов до їхньої північної Салтівки. Наступного почав нещадно обстрілювати.
Прилетела во двор, попала в детский садик. Дальше больше. Практически каждый день обстреливали градами.
Новий дім довелося покинути.
Выключили тепло, свет, просто воду. Несколько дней мы пробыли дома, но потом дальше ждать было уже нельзя и невозможно.
Чоловік із дружиною та літньою мамою переїхав в Дніпро. Волонтерив та шукав роботу, якої суттєво поменшало через війну.
Рассылал по интернету сообщений много своих резюме, но мне практически не отвечали.
Відповів завод «Інтерпайп». Запросив очолити бригаду електриків на виробництві залізничних коліс.
Здесь у нас находится пусковая аппаратура дымососа печи, возле которой мы находимся. Пуски двигателя достаточно сложные, контакты могут подгорать. Для того, чтобы этого не было, мы производим техническое обслуживание данного оборудования.
Чоловік зізнається, моніторити стан декількох тисяч одиниць обладнання непросто, але мати роботодавця, який стабільно працює навіть під час війни, неабияка перевага.
Объем работ и разнообразие очень велико. Мне это нравится. Меня устраивает уровень людей, с которыми я работаю, как специалистов. Зарплата стабильно раз. Зарплату периодически пересматривают и поднимают.
А от Людмила на завод прийшла ще задовго до війни. 20 років тому її ще студенткою привів батько.
Взагалі було цікаво, як це так можна зробити колесо на вагон. І він мене привів на прокат, де я побачила, як з такого бочонка маленького заготівки вона нагрівається, через прокат потім їде і її штампують різні преси.
Під час війни робота на підприємстві набула для Людмили додаткового сенсу.
Ми маємо стабільну роботу. З нашої зарплати йдуть податки у бюджет, тому ми працюємо на перемогу.
Жінка контролює якість готових коліс для залізниці по всьому світу. Каже, справа мега відповідальна, адже тут усе вирішують міліметри, перевіряють навіть товщину фарби.
Вони повинні бути не більше, ніж 250 мікрометрів. У нас 235 мікрометрів. Це все добре. Я відчуваю відповідальність за випуск якісної продукції, тому що це залізні дороги, і все може статися, і це і людське життя.
А «Інтерпайп» відчуває відповідальність за своїх людей, тому не лише платить вчасну зарплату та підвищує її, а й гарантує чималий соціальний пакет своїм працівникам.
Нас на роботу привозять безкоштовно, Є знижка в їдальнях. Діти на канікулах можуть поїхати у якийсь табір відпочити.
Дбати про своїх людей на фронті та в тилу, допомагати їм долати біди війни – принципова позиція «Інтерпайпу». І благодійністю її тут ніхто не вважає.
Наприклад, з 1 марта дохід робітників в компанії збільшиться в середньому на 20%. Це не благодійність, це соціальний обов'язок компанії.
До речі, роботу в «Інтерпайп» можна отримати навіть без досвіду та професійних навичок. Необхідній професії навчать на підприємстві.
Оскільки в мене вже налаштовано, в мене все правильно точиться. Якщо щось потрібно скоригувати, ми коригуємо по іксам.
19-річний Даниїл – студент, опановує професію оператора станків із програмним керуванням, виточує залізні колеса з чорнових заготовок.
Я прийшов сюди одразу ж без будь-якого опиту, і мене вже обучають. За це мені ще платять. Це шлях до високооплачуваної праці.
Нагадаємо, заводи «Інтерпайп» працюють в Дніпрі, Нікополі та Новомосковську. Вони забезпечують роботою понад 9 тисяч людей, і кожен з них має свою непросту воєнну історію. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.